Вчора дощара лупив, потім сніг пішов. Я такий: о, добре, що хоч завтра їхати не треба. А воно як вийшло. Так, що ти тут? А? Отогрівся? О. Опа. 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 Так, щоб у нас видимість бокова була. І щоб видимість фронтова була. О, тут вже, кстати, вон стекло мокре. Обдув на стекло тепленький пішов. Розстало. Бо це красоту. Ну ладно, хай красоту трошки видно буде. Наліпочку. Так, машина вже не мита. Фіг зна скільки. Ну, ладно. Як є. Не знаю, до речі, що там. Так, а, кстати, я не сказав, зараз поїдемо машинку подивимося, Kia Carnival там. Як вона приїхала снігу без снігу до себе. Опа. Це ж це кажу, що, блін, вже разі можна їхати. Єдине, що в мене телефон розрядився. Я його на зарядку поставлю. На нормально, а то він на тій зарядці хрен зарядиться. Ну все, погнали. Так, що у нас тут сліпері? Сліпері включаються через спорт. Вдруг, якщо що ти захочеш, передумаєш і поїдеш. О, нормальок. Машинка прогріта, блін, кайф, конечно. Це кайф. Сидушку виключу, бо вже жара. Люк зараз отакий, нічого не видно, він, кстати, трошки поскрипує. Ну, не то, що поскрипує, а так, типа сніжок вроді відчувається на поворотах. Що ми зараз поснімаємо? Kia Carnival 2025 року. Ну, так сказали, 25 року. На вигляд сучасний. Щойно прибув з Кореї. Грязний.
Але нормальний. Так. Така у нас тут оптика. Колеса у нас тут. Що у нас тут? Outside 235 55 R19. Щось колеса менше, ніж у Бронко. Якщо чесно. А на вигляд із-за дисків більше. Ну, нормально дивляться, до речі. Прикольний, звісно, мікроавтобус насправді. Тому що зараз ми ззаду глянемо. Такий номер. Так, ззаду ми глянемо, того що ось тут у нас виходить раз, два, чотири ряди сидінь. Ну, правда, багажника немає від слова зовсім. Тут все в ремішочках. Ну, доволі прикольно. Можна закрити, обійти. Вон там двірник схований. Дизельок, все як треба. Двері отак відкриваються, подобається. На парковках, конечно, вообще бімба получается. Ось такі круті ніщаки. Ось мені ще подобається, дивіться. Це я розумію. Люди відносились. Так, тут у нас оригінальні коврики, сидіння. Я так розумію, регулювання ці механічні. Так, це регулювання механічні. Але ось тут, виходить, ще є така. А, це для спинки, я зрозумів. Спинка електрична. Ну, такі капітанські крісла. Ох, зараз я залізу. Трошки сяду. Так. Ну ось я тут сиджу на другому ряді, метр 76, але там попереду, звісно, 2,20, я думаю, водій. Зараз я сяду, подивлюся, можна ходити під час подорожі. Но тут, звісно, треба трошки буде регулювати, скажімо так, всі будуть в невеликому дискомфорті сидіти, але людей буде сидіти багато. Я, до речі, в попередньому їздив. Це реальна правда. Так. Ух ти, тут у нас вообще все бімба по феншую. Два люка. Непогано, непогано. Ось тут стандартна Фішечка Type-C. Ну да, дві зарядки, USB і розетка. Ух ти, ёлки-палки. Оце я розумію, лухарі. Що це таке у нас? Це типу холодильник чи що? Якось воно. Ага, тут якась ще ніша. Ну, якщо чесно, не знаю, чи це холодильник, чи не холодильник, але воно так закривається, типа, з відчуттям, що воно, типа, от прям блокує, блокує. Ну, тобто, знаєте, як холодильник, типа, чпок і якийсь вакуум. Тобто враження, що це холодильник, якщо чесно. Якщо так, що це взагалі бімба. Підстаканники для двох задніх позаду. Вон там є підстаканники для третього ряду. Не знаю, не бачив, чи є підстаканники для четвертого ряду. А вон дивіться, вже трошки ржавчини. Ну, то таке, звісно, в таких місцях не дуже суттєвих. Опа. Закриваємо. І йдемо. Водійське вже відкривається стандартним способом. Опача. Ну да, тут. О, кнопка старт-стоп. Ключі, до речі, отакі. Ключі отакі. Ух. Звіргентій. О, дивіться, там этот head-up дисплей. Зараз я, мабуть, підвинусь, бо я тупо не достаю. Я не достаю. Вибачте. О. Отакий руль з таким от обводкою. Ну, зато буде ціле. Блін, дизель, звісно, вібрує. Відчувається, як він вібрує. Зато тут все з підсвітками. Ну, грязнувато, ну нічого, це таке діло. Блін, зато такий автобус. Круч, круч. Так, що в нас тут? А, ну да, він невеликий, не глибокий. Я коли перший раз відкрив, думав, там ще одна ніша, але по суті виходить, що там ота ніша, холодильник позаду, тому він не. Тут у нас. О, це підігріви і вентиляція. Ну, непогано. Обігрів керма, причому двоступінчатий. Супер. Що це у нас камери? О, я, якщо чесно, дуже не в курсах. А ну давайте. Вон які камери. Що в нас тут? Де в нас тут? Меню.
Окей. І як тут, що тут? Мова! Де ти мова? Ладно. О, settings. Єптомаса language. Шукаємо якийсь dropdown, да? Типа лист який. Що це? Назад. Є якісь меню, де можна ще провалитися? Нема. О. А ну тепер. О, тепло. А, ну він працював, да. Тут я б заїхав, водій вже його на прогрів. Ось якісь settings. Пу-пу-пуру-пуру-пуру. О, Kia Connect. Kia Connect, то вони не забули написати, блін. Що ти? О, language! О, боже. Все. Language. Current location does not support voice recognition. Це нам не потрібно. Cluster Head-Up Display. Що у нас тут? Можна повибирати. Simple. О, непогано. А що це style? А? Блін, ну. А, можна Link to Drive mode. Ну окей. А Head-Up Display? Блін, ну не знаю, в мене ніколи не було. Зараз виглядає незвично. Але прикольно. Так, Adjust Display. А, ну це типа ладно, ми все одно налаштовувати не будемо. Так. Screen Layout. Що у нас? Screen Layout? Screen Image Split Cluster. А, ну це ми вибирали. Screen, Split Screen, що це? Ще якийсь split screen можна робити. Voice User Profile, Device Connection, Sound, Navigation, Vehicle. А, по клімату. Що у нас по клімату? Defog, Defrost, Climate Feature. О, Built-in Cam. Record Stop. Воно тут все записує. <coughs> Нормально. А де тут камери? Я не знаю. Ну ладно. Driver Assistance, що у нас по Assistance? Safety, Connection. Ну да, тут, я так розумію, круїзи адаптивні, утримування, все є. Да, до речі, пробіг 19 тисяч. Взагалі, обкаточку, считай, пройшла.
Ну, а що за lights? Ambient lighting. О, амбієнтна підсвітка, дивіться. Прикольно. Color. Тут типа вибраний такий. О. Красиво, красиво. Непогано. Поклацали. Так, що у нас тут по зонам? Ого, 27, ну що це щось дуже. А де у нас тут sync? Поставимо зимовий режим. Я не знаю, хто так в 27 їздить. А, ну це типа їхня стандартна тема. Так, ну з кліматом, знаєш, автоклімат. Хай стоїть перед-назад, рециркуляція. Що це таке? А, це вибір, які кнопки типу будуть, або клімат, або навігація. І этот. Ну, до речі, прикольно. Ну, то есть, я не скажу, що це краще, ніж фізичні штуки, але от працює прям нормально. Що у нас кондішка? Я щось не поняв. Автоклімат, виключається кондішка. Ну, я так розумію, воно має бути включене. Ну, у корейців своє бачення. Так, а тут можна тепер кнопка on Home, Map, Search, Media. Вон там кудись чувак їздив. Що тут у нас, до речі, по медіа? А ну-ка, FM є якісь радіуси? Як тут track? Ага, звук.
By my side, by my side, when you're by my side.
Ну, що, якщо чесно, ну от з Бронко, якщо порівнювати, таке враження, що сабвуфера немає. А ну, ще якась музика є? Ну да, враження, що сабвуфера немає якихось, ну, типу нормально, але немає якоїсь густоти. Ну ладно, то таке. Так, low tire pressure. Ну, окей. Типа розібрались. До речі, крута штука, мені подобається. Типа тут нас налаштував. Не знаю, як воно буде зручно чи незручно в дорозі, але непогано. Так, добре. О, дивіться, дверка, видно, відкривається. І як відкриваєш дверку, воно нічого там не сигналізує, да? Що у нас тут під капотом? Подивимося.
Я, до речі, не знаю, може, ключі в кармані краще носити, а то мало ли там як у корейців налаштовано закриття машини. Блін, оця двері. Щось вона якось не дозакривається. А, почала пищать, да? Я тебе розумію. І що ти тут? Як тут у корейців, до речі? Ага, ось бачу, отак. О, газові упори капоту. Я так дивлюсь, тут клему хтось під'єднував. Ну, вона ж. Ага. Такий моторчик, ну, я так розумію, тут 2,2 турбодизель, їх стандартний. Працює, працює. Дизелить. У-у-у. Ну да, дизельок. Блін, а тут тепло, кажуть, дизелі не гріється. Ман мікс, все в порядку, он де як шумочкою оббито, акуратненько зроблено. Ну, я не знаю, що тут подивитися, я так розумію, тут блок запобіжників, все в плівоці. Я так розумію, що деяку плівку навіть в Кореї не зняли. Ну, на трасі ми його не провіримо, але журчить нормально, як на мене. Ну і все тут, в принципі, новеньке. Тан-та-да-дан, так. Бум, сух, такий звук глухий. Приємний. Ну, капот на шумці. До речі, цікаво, ну, дивіться. В нього капот. Таке враження, що в нього менший, ніж у Бронко капот. Ну да, виходить, щоб три ряди розмістити, треба якось оцю частину зробити малуватенькою. Блін, а машина якось, я не знаю, вона ж набагато здоровіша. Якщо чесно, я взагалі не бачу, щоб вона супер більшою була. Типа ось зад один в один. Ідем, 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 ідем. Блін, треба глянути, які в неї розміри. Ну да, ось виходить, Бронко закінчується десь отут. Ось Бронко десь отут закінчується, виходить, ну там буквально, що вона, як Кодіак, там 30-35 сантиметрів. Асистенти, люки. Ну, отак, коротше. Такий автомобіль зараз, мабуть, його сюди поставлю.
Да, повний привід би йому, звісно, не помішав би, якщо чесно. Ну, а так все нормально. Автівочка. Да, за ціну не знаю, насправді. Якщо чесно, не питав, так що. Ну, якщо везуть із Кореї, мабуть, дешевше, ніж купити тут. Так, що в нас тут? Вон там крюк є ззаді. Вон такі масивні рычаги. Блін, низькуватий трындець він. Вообще низькуватий. А ну, подождіть момент. Момент. У мене тут є така штука. Якщо чесно. Опа. Бляха. Ди, він, короче, даже не показує. Це, знаєш, не показує, це менше 15 сантиметрів. Получається. Ну, типа, он, 22 до цих штук. Менше 15 до рычагів. Капець він низький. Це, конечно, є невеличкий нюансик. Як то кажуть. А ну тут. Блін, ну так прикольно зашито, ну да, блін, низесенький. Жесть. Я давайте отут зараз. Сніг. Ну он. Я отак поставив 18,8, але що? Але я не до... Там нижче воно опускається, воно типа йде такою лижею. Якби, ну, коротше. По кліренсу можуть бути, як кажуть, issues. Так. Не знаю, тут є омивайка. А, ладно, давайте подивимося, до речі. Може, і вона, звісно, є. Але омивайка може самої не бути. Ладно, зараз я протру камеру задню. Бо взагалі щось біда. Да, до речі, якось сидять низенько. Так.
Що? Gear already selected. А, назад. Ага, есть такое дело. Откачиваемся, откачиваемся. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Блин. Ну, камеры прикольная тема. Ух. Дизелюга, ух. Ух. Ну так, сидиш височенько, короче, як, конечно, на этом. Що в нас тут? А? По камерам. Оця взагалі не зрозуміло, що тут. А? Так, ну таке враження, що типа надо трошечки назад. Ну да. Угу. Ну да, незручно з непривички. Ну нічого, зараз ми отак його поставимо. Цій камері я поки не дуже довіряю. Так. І що тут? Ага, автохолд поставив. Зараз глянемо, що ми тут напаркувалися. Опа, ча. Вузенько. Вузенько. Але. Ну да, тут виходить якось дуже я. Этот, ну зараз ми ще трошки від'їдемо і станемо правіше. Бо, блін, не дуже зрозуміло по цій. Опа. По цій камері. Стрьомно, якщо чесно. Так, добре, от'їжджаємо. От'їжджаємо.
Отак. Ну, типу, ближче ставили, блін. Все равно. Та ні, набагато лучше, конечно, став, да, ось двері відкриваються без проблем, так ми її залишимо. Так, ну все. Руль. Отак, low pressure. 3 кілометра дізеляки спалили. Ну, прикольно, да, в дальню подорож, я думаю, буде вообще бомба. Так, а в нас тут підігрів керма. А, я думаю, чому мені так приємно? Сидіння, до речі, класно підігріваються. От в Бронко він прям жарить-жарить. А тут я, якщо чесно, включив і забув, що я включив. Ну, тобто вони прям. А, ну да, це я не грів. Вони прям, знаєте, отак от нагрілися і типа хорош. Ну, коротше, нормально. О, driver mode ми забули. Спорт, та ти що, smart, eco, normal. Ну, окей. Окей. Дивіться, вже закрив тут, коротше, ключі. Получається, що можна їздити, виїжджати з парковки. Блін, прикольно. Типу, але я, якщо чесно, включив, мені стало цікаво. Я там поміряв біля заднього рычага. Типа менше 15 сантиметрів. А мені цікаво, що тут у нас у Бронко. Хоча там, звісно, і без рычага. Діло, блін. Так, як би його щоб поставити? Як би його щоб поставити? А, ну да, тут, конечно. Блін, правильно, не бачу. Отак, давайте. Ну да, 21 і 5. Ну да. Тут все в порядке. Просто я там поміряв під рычагами, а потім думаю, блін, а <laughs> як у Бронко? Бронко нормально. З кліренсом. Ну да, блін, менше 15 сантиметрів. Ну, хоча він і передньопривідний, тобто це для траси, тупо для траси круїзить. Так що, в принципі, годиться. Подобається ця фішка, звісно, що коли закриваєш зеркала, зворачується на Бронко трошки не вистачає. Ну, окі-докі.